Резюме по Parkside. Значить, які для себе я зробив висновки, от зробивши невеличкий тест цього апаратику. Значить, перше, мені подобається, що тут є USB Type-C. Мені не подобається, що він не прикритий нічим. Мені подобається, що тут є ліхтарик, яким ти можеш підсвітити свою робочу якусь область, і він реально круто світить. Мені подобається, що тут є підсвітка робочої області. Тобто ти коли щось там крутиш, воно на руку світить. Значить, мені подобається, що тут є магнітний фіксатор біти. Мені не подобається, що тут немає защолочки, допустим, як на WORX, що ти, коли, допустим, там щось крутиш таке і буває закусія біту, то ти тут витягнеш просто і біта лишиться. На WORX ти витягнеш вместе з бітою, бо там механічний зажим іде. Значить, що мені тут подобається набагато більше, це оцей режим. Це прям must have. Ти з нього робиш прямо так, в тебе якась викрутка. Ти собі працюєш, там джин-джин-джин, щось відкрутив, щось прикрутив, там, не знаю, попрацював якусь розетку, ще щось, допустим, перекрутив, і в тебе є упор, тобто ти можеш впертися. Це прям реально круто, це як в шуруповерта, да, з наших стандартних цих. От, і ти можеш впертися, щось працювати, допустим, і це зручно, і зручно натискати на кнопку. От коли ти в щось вперся, ти зразу собі натискаєш. І так, по роботі з нею, я думаю, що це дуже гарний апарат для того, щоб мати на господарстві. Вона не замінить шуруповерт повністю, але виконає дуже велику кількість робіт. От, і по своїй потужності, ви самі бачили, що ось такий от саморез, вона реально закрутила 5,5. 5,5 в дерево зайшло повністю. І закрутила, і викрутила. Якщо ви крутите щось більше і довше, то тоді, звичайно, вам потрібні інші інструменти. Але для битових потреб цього зверх голови, потужності тут прямо супер хватає, і що ви можете ще докрутити. От. Ну все, я бажаю всім успіхів.